Замість стоянки для автомобіля – комфортний простір для пішоходів і роверистів. В Івано-Франківську встановили перші парклети. Тут можна сидіти чи навіть лежати, зручно прилаштувавши поряд велосипед. Ініціатор створення такої відпочинкової зони – архітектор Анна Пашинська. Каже, парклети поки що новинка у світі, бо з'явилися відносно недавно. А для Івано-Франківська то й узагалі експеримент. Конструкцію наразі розмістили на тротуарі перед адмінбудинком. Однак в ідеалі вона має стояти саме на проїжджій частині.
Фактично, це є продовження пішохідної зони для відпочинку і для всяких активностей саме пішоходів. Так? Що ми робимо? Ми займаємо простір одного паркомісця для створення таких зручностей для пішоходів. Це практикується в Америці і в Європі, почалося з Сан-Франциско. І активно там з десь 2010 року також почалось активне застосування таких парклетів в містах.
Для створення парклетів зібралася ціла команда. Ентузіасти все зробили своїми руками. Результатом вельми задоволені. І навіть задумали цілу кампанію по облаштуванню громадського простору в Івано-Франківську.
Вперше прийшли оці люди і з великим задоволенням робили, майстрували, дизайнували. Як могли, так залучалися. Плануємо створити якусь таку свою групу, свій напрямок по створенню таких от громадських просторів своїми руками. Думаємо, як це все має відбуватися, що це має бути, але це не будуть весь час там парклети, це буде просто хороший громадський простір, створений саме громадськістю своїми руками для франківчан, для жителів міста.
А от щоб перенести парклети на дорогу, необхідна комплексна програма і відповідні дозволи. Так робиться у цілому світі, щоб убезпечити людей та уникнути невдалих рішень. Тим не менш, навіть на тротуарі відпочинкова зона за короткий період часу вже встигла завоювати прихильність івано-франківців. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.